У Підкамені теж організували благодійний ярмарок, де відзначили День захисту дітей.
Тут зібралися найкращі господині, які підготували найкращі страви та смаколики. Як усе відбувалося, дивіться у наступному сюжеті. У селищі Підкамінь організували яскравий захід до Дня захисту дітей. Святкування зібрало понад триста учасників дітей, їхніх батьків та представників місцевої влади.
Сьогодні в Підкамені ми спільно з громадою нашою організували свято до Дня захисту дітей, благодійний захід, який має на мету, щоб наші дітки трошки в такий складний сьогодні час якось дати їм натхнення, щоб вони мали корисно і весело провели сьогоднішній час. Плюс друга мета сьогоднішнього заходу – це є збір коштів на Збройні Сили України. Ми сьогодні збираємо на сто п'ятдесят п'яту бригаду, в якій служить житель нашого селища. Сьогодні в ярмарці беруть участь всі підприємства та установи організації, які розташовані в Підкамені. Думаю, що плюс релігійні організації, які в нас є, це церкви. І сьогоднішній захід, і плюс я вважаю, що цей захід приймає участь уся наша громада. Це сьогодні в нас є для День захисту дітей. Це перший. Минулого року ми робили такий захід в цьому місці, в селищному парку, до Дня Підкаменя. Хотів би всім дітям побажати мирного неба над головою, а захисникам, щоб пошвидше вони вернулися до своїх дітей.
Довкола розмістили столи, де справжні господині приготували чудові страви, якими пригощали усіх присутніх, а всі кошти, отримані від продажу, спрямували на підтримку Збройних сил України.
Готувалися ми всією командою, всією селищною радою. Дуже нам сподобалося. І підготовка була цікава. Минулого року ми дуже гарно організували це і зібрали багато коштів, які б йшли на хорошу справу. Також ми цього року на З С У збираємо. Ну, ми вважаємо, що все буде гарно і буде перемога.
Зараз на даний час це є дуже важливо, оскільки є війна, і всі ми хочемо якомога швидше миру, перемоги, спокою в нашій державі. Тому ми все робимо для того, що можемо. Хочемо миру.
Також молоді талановиті учасники свята з радістю виконували пісні, якими піднімали настрій жителям та гостям Підкамінської громади.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях.
За доброю традицією, вже не вперше до такої події долучилися волонтери та активні структури громади.
Ми, як Карітас Підкамінь, маємо саме, саме пряме відношення до захисту дітей і взагалі до свята дітей, адже наша сама основна діяльність – то є праця з дітьми.
Ми сьогодні з майстром-класом, з розмальовками для дітей, і там наші дівчата ще й вату солодку робимо. І ми отут є.
Що можете побажати дітям і взагалі всім?
Ой, тільки світлого мирного дитинства.
Крім традиційних закусок та випічки, для дітей готували солодку вату.
Долучився через війну цю, ну, волонтерим і допомагаємо.
Свято згуртувало всіх цього дня, а сам захід видався напрочуд чудовим.
Знову отець Михайло Бакай подав таку ініціативу, щоб утворити такий сьогоднішній захід, який буде намір заходу зібрати кошти для сто п'ятдесят п'ятої бригади, зокрема для нашого односельчанина Шота, який служить в сто п'ятдесят п'ятій бригаді, для купівлі того, що йому необхідно для, для, для їхньої бригади. Тому такі заходи треба проводити постійно. Я бачу, що наші люди задоволені, наші є дуже багато відвідувачів, як кожного року. Так що е, все супер.
Тим часом свято набирало обертів і привертало увагу багатьох, хто був присутній на події.
Заховала, не сказала нікому, нікому, ні старому, ні малому, ні молодикому. Мрія моя мріється, серденько надіється, буде, не забудеться, моя мрія збудеться, мрія моя мріється, серденько надіється, сірі хмари розженуть, небо розвидніється.
Дуже приємно, що в Підкамінській громаді усі живуть дружно та організовують такі неймовірні заходи.
Серце пусти, веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Крім цього, на дітей чекали розваги, солодощі та аквагрим. Своїми враженнями з нами радо ділилися гості свята.
Це вже вдруге ми робимо, проводимо такі свята спільно з усіма організаціями. Ну, дуже приємно, що залучають і нас, і тому діти з великим задоволенням приймають участь. Вони люблять виступати, вони в нас творчі. Звичайно, і реклама нашій школі, безумовно, як без цього. Дітям хочу побажати гарно відпочити, гарних канікул і з новими е, такими творчими своїми бажаннями приходити до нас. Е, ми всіх раді зустріти. Ну і, звичайно, сподіваємось, що з вересня вже настане той недовгоочікуваний мир. Всім бажаю гарного, теплого літочка і е, гарного настрою, І всього всього найкращого.
Власне, я би хотіла подякувати організаторам за такий чудовий захід. Хотіла би сказати, що насправді ми повинні дбати про нашу молодь, про наших дітей, це наше майбутнє. І, звичайно, цей захід носить такий благодійний характер. Ми зараз усі вдячні Збройним силам України і, власне, ми намагаємося, кожен із нас, долучитися до цієї благодійної акції, до цієї мети. І кожен, мабуть, на своєму місці наближає перемогу.
Голова селищної ради, отці організували, дали пропозицію, а ми підтримуємо, бо то на добре діло йде все. Все. Ми знаємо, куди ці призначено воно йде, і люди у нас добрі, купляють, готують. Прошу, пригощайтеся
Враження чудові, все подобається, атмосфера чудова.
Тут дуже гарний фестиваль зробили для нас, для, точніше, то є не для нас, то для Зе Се У. От.
на хорошу справу.
І всі кошти, які ми зібрали, всі підуть на Зе Се У. Дай Бог, щоб їх було дуже багато, і дай Бог, щоб закінчилася війна.
В загальному враження від цього заходу залишилося в пам'яті багатьох надовго. Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.